Скільки коштує робити ремонт у му році, як при цьому не розвестись і не зійти з розуму? І перше, що вам в цьому допоможе, це дизайн проект. Ми вже давно зрозуміли, якщо робимо для себе, то обов'язково потрібен дизайн. А ще краще зробити ремонт під ключ і взагалі не паритись. Але поки такої змоги немає, то дизайн проект нам коштував 127 тисяч гривень. Дизайн проект робився приблизно 3 місяці, і після цього ми почали трохи передвигати стіни. Загалом невеличке перепланування, демонтаж, монтаж, вивіз сміття завоз воз матеріала нам коштував приблизно 25 тисяч гривень. Другий етап, коли перепланування вже готове, переходимо до чорнового монтажа електрики. Дротів вийшло більше одного кілометру і матеріал коштував приблизно 30 тисяч гривень. А сама робота на цей об'єм коштувала 59 тисяч гривень. Штроби під кондиціонер робота плюс матеріал коштувала 25 тисяч гривень. Далі по плану у нас була машина штукатурка стін. Під ключ разом з заносом з доставкою це коштувало 116 тисяч гривень. Далі закупились на. Стяжку пола її ще не робили. Матеріал вийшов з доставкою 15 тисяч гривень. Терморегулятори та тепла підлога коштували 12 тисяч гривень. Ванна, сіфони, інсталяція і болір приблизно коштували 40 тисяч гривень, і загальна вартість ремонту на зараз 449 тисяч гривень. Поки ви пишете в коментарях багато це чи мало, я від себе додам, що це даху.